Новини на першому інформаційному.
Навіть якщо буде дощ, навіть якщо це буде злива, навіть якщо це буде ураган, то ми все рівно будемо працювати. Ну, скажімо, ми ж не робимо це заради тільки шоу. По-перше, ми хочемо привітати житомирян з Днем міста. По-друге, я хочу як режисери і актори спробувати все-таки зіграти цю виставу, так як вона площадна, була написана як площадна вистава на площаді для житомирян.
Орея – це європейський рівень. Житомирський обласний музично-драматичний театр. Ми вважаємо, що це європейський рівень. І музиканти, які будуть грати, це європейський рівень. І ми хочемо, щоб Житомир був європейським містом. Це подарунок житомирян для житомирян. І ми вважаємо, що така версія, це нам підходить якраз партії «Фронт змін», що ми вважаємо, от це було б класно, якби це було.
Новини на першому інформаційному.